Уявіть собі яскраву сторінку великої книги, де кожен куточок – це окрема історія про рух. Це не просто ілюстрація, це віммельбух, що оживає, коли на нього дивишся. Назва «Механічний рух тіл», а під нею ключова мета механіки – зрозуміти, як і чому тіла рухаються, та навчитися описувати цей рух точно і зрозуміло. У верхньому лівому кутку хлопчик із лупою досліджує м'яч, який щойно покотився. Поруч червона машинка, що рухається між точками А і Б, а стрілка показує її напрямок. Це приклад прямолінійного руху. У правому верхньому кутку чоловік пояснює графік залежності координати від часу. Крива лінія на графіку – це рух тіла, що змінює швидкість. Поряд велосипедист, який об'їжджає дерево. Приклад криволінійного руху. У центрі повітряні кулі, літак і поїзд. Вони рухаються в просторі, кожен зі своєю швидкістю. Це нагадування, що механіка охоплює не лише земні об'єкти, а і небесні. Нижче хлопчик стрибає на скакалці, а маятник гойдається з точки О до точки Б. Це періодичний рух, який повторюється із часом. Поруч графік, що показує синусоїду, математичне представлення такого руху. У нижньому лівому кутку корабель на хвилях, а поряд гойдалка, на якій хтось розганяється. Це приклади руху з прискоренням і зміною напрямку. У правому нижньому кутку дівчинка дивиться на годинник, а поруч графік швидкості. Це нагадування, що час і швидкість – ключові параметри для опису руху. І нарешті юнак біжить, змінюючи положення в просторі. Живий приклад механіки в дії. Завдання для уважного спостерігача. Знайди всі об'єкти, що рухаються рівномірно. Як ти це визначив? Який графік відповідає руху з прискоренням? Поясни свою відповідь. Визнач, які тіла рухаються по криволінійній траєкторії. Знайди приклад періодичного руху. Який його період? Уяви, що ти вчитель. Як би ти пояснив учням, чому механіка починається з опису руху?